Всім привіт! Нарешті й до нас добралася черга закривати вологу. Багато буде коментарів, я думаю, що писатимуть, що вже пізно, треба було і раніше закривати. Ну, в нас в регіоні тільки, тільки почали всі ворушитися, якраз, в принципі, нормально. Я ось два обороти зробив, то непогано виходить. Я думаю, саме те, що потрібно. Так що дивіться, буду показувати. Е, теж під два трактори будемо сьогодні працювати. Так що обов'язково дивіться, ставте лайкоси, підписуйтесь, пишіть коментарі і додивляйтеся відео до кінця. Печемо ми. В принципі, доволі непогано розробляється. Беремо діагональку. Така мелка грудка остається. А так, в принципі, нормально. Ще таке, значить, сирувато. Нічого. Перекрасив я ось передні грузи. А ну пишіть, як краще, з чорними чи як з красним було. Так, доробляємо вже третю площу. Сюди переїхали на цю площу, тут сухіше, ніж на тих. Там вологи трошки більше. Тут хорошо гони довгі, майже вісімсот метрів, то швиденько по три обороти зробили. Тут чотири гектари. І зробили, в принципі, швидко. Робиться хорошо, бо я дивлюся, що наче грудка була пересохша на цій площі, коли, в принципі, гарно розробляється так ось. Так що двадцять з половиною гектар вже зробили. Ще на сьогодні плюс-мінус так само залишилося. По порядку йдемо. Зараз там через посадку ще одна площа. І двигатимемося туди в ту сторону по черзі.
Переїжджаємо на ще одну площу. Тут нарешті фірма трошки грейдером зрізала дорогу. Таке стало хоч більш-менш. А то такі горби були. Машиною взагалі ніяк їхати, а трактором ще більш-менш, ну, трошки підрівняли. Щас ще трошки тут поробимо та переобідаємо і будемо далі пекти. Тут фірма така, як шлейфовими боронами поробила, то, звісно, класно. Вообще гру... і грудочки немає. Щось у мене скліщилися дві борони. О. Так, а що ж таке? Щось все кривувато стоїть. Чи нормально? Так, ну якось так виходить. Трактор, звісно, пильоці весь. Це трошки грудочка остається. Ну. Ще якийсь дощик. Тоді закультивірується, буде нормально. Так, Лізук принесло нам, чи привезло нам обід. Щоб не писали їй, що лучше б щось приготувала, чим відоси знімала. Фух, наконец-то перекур. А у вас руки є де помить, чи ні? Опа! Кажу, наконец-то перекур. Що? А ну, слина рука.
Щоб не казали, що я не допомагаю. А то пишуть.
Ага, а я теж кажу, Лізук привезла обід, щоб не казала, що.
Ну, бачиш, а то пишуть, що обіди не возе.
Ого, де я таку камінюку зловив.
Так, що воно тут у нас? Ти ю-моє, оце за час. Хоч би нас ворони не з'їли. Бо таких вона літала. Страшних. Шукають, видно, черв'ячків. Так, у степу вже поробили. Тепер їдемо щас. Ще там пару огородиків зробимо. І все на сьогодні. Таке ж підморилися. Та десь в районі сорока п'яти гектар за день зробили. Це з дев'яти. З дев'яти до... Та ну десь до шести, виходить. Воно ще ж переїзди, все. Все в різних містах. Так що потрудилися сьогодні знатно. Зараз доробимо та заправимося, подивимося. Цікаво, скільки солярки пішло. Так, доробили ми роботу. Уже темніє, якраз нормально вспіли. Зараз відчепимо плошки на юмзику. І позаправляємося, подивимося, що вийшло по солярці. І будемо відпочивати. Так що, з вас лайкос, підписка, коментар. І чекайте наступні відео.